Вправа 1778. Склади задачі за схемами та розв'яжи їх. Ну що ж, давайте розпочинати. Дивимося, що у нас за схема 1. Ось вона тут наведена. Я до неї склав таку задачу, зачитую. Тато зібрав в саду 34,5 кг яблук та груш. Яблука становили 2/5 усіх фруктів. Скільки яблук та скільки груш зібрав тато? Ну що ж, нам треба знайти, скільки становить 2/5 спочатку від загальної маси усіх фруктів, тобто від 34,5 кг. Ну що ж, як ми будемо знаходити? Записуємо тоді до першої задачі, це буде перша дія. Отже, треба 34,5 поділити на 5. Це так ми дізнаємося тоді одну п'яту частину. Ну, а таких частин нам треба дві. То записуємо тоді, спочатку дізнаємося одну п'яту, що це дорівнює. Тут тоді ми 35 можемо відняти 0,5. Це і буде у нас 34,5. Чому я так записав? Бо 35 легко поділити на 5. І все це поділимо на 5. І це дорівнює. Ну що ж, тоді записуємо, що це можна записати як 35, що ділиться на 5, відняти 0,5, що ділиться на 5. І це дорівнює. 35, що ділиться на 5, це буде 7. Відняти, а 0,5, що ділиться на 5, це буде 0,1. І це дорівнює, переносимо. Отже, це буде дорівнювати 7 мінус 0,1 це 6,9. Записуємо в дужках чого кілограм. Це у нас становить 1/5 частину усіх фруктів. Ну, гаразд. Але яблука становлять 2/5 таких частин. То, щоб знайти, скільки становлять яблука, нам треба 6,9 помножити на 2. Записуємо друга дія. Отже, 6,9, що множиться на 2, і це дорівнює. Тут також по-різному можна множити. 6 помножити на 2 це буде 12 цілих, додати. І ще 9 десятих, що множиться на 2, це буде 1,8. Ну і разом це буде 13,8. Записуємо в дужках чого кілограм, чого яблук.
Записуємо зібрав тато. Є? Ну а скільки ж у нас тоді груш зібрав тато? Треба від загальної кількості відняти кількість яблук. Записуємо тоді третя дія. Отже, від 34,5 треба відняти 13,8. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати стовпчик. Записуємо тоді 34,5 відняти 13,8. Віднімаємо. 5 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 15 мінус 8 – це 7. 4, забрали одиницю, це 3. 3 мінус 3 – це 0. 3 мінус 1 – це 2. Ставимо на місце кому. То записуємо, що різниця у нас дорівнює 20,7. Записуємо в дужках чого кілограм. Це чого у нас буде тоді груш зібрав тато. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Скільки яблук та скільки груш зібрав тато? Отже, пишемо 13,8 кілограм і 20,7 кілограм. Переходимо до другого завдання. Бачимо схему до другого завдання. Давайте я зачитаю, як я придумав задачу. На свято бабуся приготувала для онуків тістечка двох видів, причому тістечка першого виду склали 3/8 від усіх тістечок. Скільки тістечок другого виду та скільки всього тістечок спекла бабуся, якщо тістечок першого виду було 3,9 кг? Ну що ж, давайте міркувати. Якщо ми знаємо, що 3,9 кг це склало 3/8 від усього, то спочатку ми дізнаємося, а скільки буде 1/8 від усього. Треба 3,9 поділити на 3. Перша дія, записуємо. Отже, 3,9 треба поділити на 3. І це дорівнює. Це буде 1,3. Записуємо в дужках чого кілограм. Це у нас складає.
Складає 1/8 частина, 1/8 частина від усіх тістечок. Гаразд. Якщо 1/8 це 1,3 кг, то скільки ж це всі тістечка треба 1,3 помножити на 8? Пишемо тоді друга дія. Отже, 1,3, що множиться на 8, це дорівнює. Ну що ж, давайте, наприклад, стовпчик перемножимо. Записуємо 1,3, що множиться на 8. Множимо. 3 на 8 – 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 8 – це 8, плюс 2 – це 10. Один знак відділяємо комою. Записуємо, що добуток у нас дорівнює 10,4. У дужках пишемо чого? Кілограм. Це у нас тоді кілограм чого? Тістечок. Всього спекла бабуся. Є. Ну що ж, а зараз, як нам дізнатись тоді, а скільки тістечок другого виду спекла бабуся? Від загальної кількості 10,4 ми можемо відняти 3,9. Записуємо собі тоді третю дію. Отже, 10,4 треба відняти 3,9. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо віднімати. Записуємо 10,4 відняти 3,9. Віднімаємо. 4 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 9 – це 5. У нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 3 – це 6. Ставимо на місце кому, то записуємо, що різниця у нас дорівнює 6,5. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Так, записуємо чого? Тістечок. Тістечок тоді другого виду спекла бабуся? Є, записуємо відповідь. Отже, скільки тістечок другого виду та скільки всього тістечок спекла бабуся? Отже, другого виду пишемо 6,5 кг. Ну а всього 10,4 кг. Ну що ж, переходимо до третього, останнього завдання. Ось схема до третього завдання. Ну, а я зачитаю ту задачу, що я придумав до цієї схеми. Влад до зупинки подолав 3,5 кілометрів, а потім ще 3/4 усього шляху. Скільки кілометрів він пройшов після зупинки та скільки кілометрів склав його загальний шлях? Ну що ж, як тут можна міркувати? Я пропоную знайти, якщо він пройшов 3,5 кілометра, яка це частина була шляху? Якщо після він пройшов 3/4 від усього, то щоб знайти, яку він допройшов, нам треба від загальної частини одиниці відняти 3/4. Так і запишемо в першій дії. Отже, записуємо тоді перша дія, тобто одиниця треба відняти 3/4. І це дорівнює. Одиницю ми можемо записати як 4/4, щоб могли виконати віднімання. Тоді у нас знаменник однаковий. Записуємо в чисельнику 4 мінус 3 четвертих. Ну і це буде 1 четверта. Записуємо в дужках чого? Усього шляху, ну чи шляху. Це у нас подолав Влад до зупинки. Ну, гаразд. Якщо він подолав 1/4 шляху, і це склало 3,5 кілометра, то який загальний шлях? Треба 3,5 помножити на 4. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Отже, пишемо 3,5, що множиться на 4, і це дорівнює. Тут по-різному можна множити. Давайте ми помножимо 2 рази на 2, це буде помножити на 4. 3,5, що множиться на 2 і множиться на 2. Це дорівнює 3,5, що множиться на 2, це буде 7. А 7, що множиться на 2, це буде 14. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас тоді складає загальний шлях. Гаразд. А зараз, якщо у нас є загальний шлях, і 3,5 кілометра це була перша частина шляху, от як знайти тоді другу частину шляху, що він подолав після зупинки? Нам треба від загальної відстані відняти 3,5. Записуємо тоді третя дія. Отже, 14 кілометрів треба відняти. Записуємо 3,5. І це дорівнює. Ну що ж, 14 відняти 3 це буде 11 цілих, а 11 цілих мінус 0,5 це буде 10,5. Записуємо в дужках чого кілометрів. Ну і записуємо, що це у нас пройшов Влад після зупинки. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Так. Отже, скільки кілометрів він пройшов після зупинки, то скільки кілометрів склав його загальний шлях. Отже, записуємо, що після зупинки він пройшов 10,5 кілометра. Ну а його загальний шлях склав, записуємо, 14 кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язок задач за схемами, а також на знаходження частки від числа чи числа за його часткою. На цьому вправу завершено.